Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, проходжу далі Battle Pass на три танчики. Це Е п'ятдесят М, потім важкий танчик Type сімдесят один Японії, як ви можете бачити на своїх екранах, та ПТшка Польщі Блискавиця. Що можна розповісти про цей танчик? Я не буду перераховувати всі показники Type сімдесят один. Дуже багато гайдів-перегайдів на цей танчик, але скажу одне, як заявлено ВГшниками, це важкий танк, але по факту це ніби така товста жирна естеха з двома унікальними механіками. Перша, перша механіка — це осадний режим, коли він сповільняється, то можна дуже сильно опускати, нахиляти пушку. Дуже величезний такий кут нахилу. Та друга механіка доволі така цікава, це коли перегрівається ствол та дуже падає влучання, влучання цієї пушки. Бачите, такий кружечок зведення жирний, як ви можете бачити. Їх ніби два. Такий стандартний та такий жирний. І після пострілу, оп, бачили, після пострілу влучність дуже падає до нуль тридцять п'ять. І треба трішки почекати, якщо я не помиляюсь, чи десять секунд, чи щось таке. Ну, після пострілу там дві секунди треба чекати, і знову кружечок такий стає жирний, та можна дуже гарно влучати. Мені цей танчик сподобався, це ніби такий снайперський важкий танчик, я б так сказав би. І я ідеально потрапив на цю карту, тому що можна гарно відпрацьовувати по супротивників від своєї башні, тому що оцей осадний режим вмикається, як ви можете бачити, від кружечка такий справа, такий квадратик ніби. Так, обрав, забрав я ка пе зе, щось він дуркував, цей ка пе зе сім. І бачу, що рахунок три один в мою пользу, та Починаю бикувати. О, бешка. Ну, там бронювання нема. Можна працювати стандартними пульками, але ось цього дядька я ніяк не проб'ю. До речі, що ще можна, я забув розповісти, так ще, так це у цього танчика зовсім нема б- бронювання. Я коли грав інші бої, то частенько відлітав від бабах, коли на фул хп я переїжджаю кудись і на майже на дві тисячі мені бабаха бахкає у бортину. Ось такий величезний мінус. Ну, мені подобається стріляти. Дуже комфортна стрільба у цього танчика. Працюємо далі. Так, знову ей ем ікс бі щось дуркує, він підставляє мені бортинку. Так, ух, подобається мені так бахкати. Дуже швидке зведення цього танчика. Він ніби такий снайпер, але написано як важкий танчик. Цей канопер, чи ка... Ну да, канопер воно так називається, мабуть. Я у, у цих нових назвах е, путаюсь постійно. Не хочу виїжджати. Ну, той танчик теж е, новий та сильний. О, із сім. Теж е, бортинку мені підставив. Так, рахунок п'ять чотири майже однаковий, але по хпшках ми виграємо та можна вже трішки сміливіше виїжджати. Бачу, що за пагорб, за пагорбом ІС чотири та Міус. Міус виїхав мені бахнути, ми не пробили один одного. Мені пощастило, що я захований був. Так, а що ці хлопці? ІС сім та цей канопер. Ні, вони там заховані. Ну, я не поспішаю. Бачу, що по хпшках ми майже однаково. ІС чотири виїжджає. Так, і тут така ситуація. Не, не треба нікуди спішити. Треба трішки-трішки зачекати, мені так здається. Тому що упаруватись не можна. О, бачу, Міус не витримує. Щось мені здається, прийшла черга голдовими пульками популяти. Ну, тут, тут голда не дуже така жорстка. Скільки там? Е, якщо я не помиляюсь, ну, майже триста пробою, триста міліметрів у цієї пушки. Так, тільки треба мені почекати, коли друге зведення і коли о, це, Так, так, зводимось і ще пробиваємо. Ну, гарно. Ну, щось, що він робить? Я зараз його у бортинку відтрахаю по повній. І це ІС чотири. Ну, і цей трішки повніше ховається. Мені б якось кудись переїхати би. Тільки не розумію, куди. Зараз я якось заберу вісім. Як би так заїхати? Ні, з цього боку теж не можна заїжджати. О, гарно пішло. Ну, влучність мені дозволяє це робити. Так, Міус розібрався з нашою сімакою. Пробиваю непогано в нижній бронелист ІС чотири. Та хочу якось переїхати, щоб заїхати у зад Міуса. Так, що, час настав чи ні? Не знаю, що ІС чотири буде. А, він зайнятий. А, ні. Він ще чергує по мене. Як би так мені б проскочити? Зараз, зараз, зараз. Ось, мабуть, зараз я проскочу. Так, так, так. Хм, дуже дивно. Ні, ні, ніби звівся, але пулька упала вниз. Зводиться він дуже швидко. Дуже такий влучний танчик. Привіт. Ох, шкода, я у щічку не влучив у нього. Ці голдовими пульками можна гарно у щічку драти. Ну, якщо влучати. Ну, коли ось така ситуація, падає тінь на нього, та дуже складно вицілити, коли не бачиш, куди стріляєш. Ей, Міус. Хм. Вистачає мені часу, щоб прицілитись добре. На рахунок, бачите, майже порівну. Все ще не зрозуміло. О, яка корма. І мені вдалося переїхати. Так. Перезаряджаємось. Ха. Оце тупий постріл був. Дуже тупий.
І продовжимо трахати Міуса. Так. Щічка, щічка. Оп! Гарно, гарно увійшло. М, не дозвівся. А тут треба обережно, якщо я зроблю, зроблю помилку, він мене е, вб'є швидко. Ну і все. Це перемога. Ось такий е, доволі такий легкий бій, я б так сказав би. Непоганий, гарний е, настріл по шкоді получився. Ну, будемо переходити до післябойової статистики. До речі, якщо ви дивитесь це відео, дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І це майстер. Ну, звичайно, стільки шкоди наніс. Майстер основний калібр. Ну все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою.